Привіт, друзі! Ми у Баштанці. Цього разу нас у гості запросили керівник та учасники гуртка «Кольори веселки», які добре знаються на цікавих видах мистецтва. І ми йдемо до них знайомитись. Першими, кого ми зустріли на своєму шляху, була ось ця мила дівчинка, яка разом з татком очікувала початок занять.
Привіт, мене звуть Настя, моя фамілія Саліфонова, я живу в місті Баштанка. Я ходжу на гурток малювання. Мені цей гурток дуже подобається. Я люблю робити все своїми руками, малювати, вишивати, ліпити, вирізати. Я показую свої роботи це батькам, Олені Михайлівні і друзям.
І друзям, хто більше хвалить?
Всі.
Це було її бажання. Вона, ну, творча дитина така у мене. Ну, дома помалювала трохи стіни, а потім вирішили цю творчість пустити в правильне русло. І нам допомогла в цьому пані Олена Михайлівна, яка, ну, яку я давно знаю, вона займається в нас творчістю. Ну і думаю, щоб моя дитина теж була творча. Вона прям горить, як приходить. З, да, не, то не забереш її.
Занять. Дитяча студія образотворчого мистецтва «Кольори веселки» Баштанського районного будинку культури була створена у січні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. З тисяча дев'ятсот дев'яностого носить почесне звання народної. Сьогодні цей колектив об'єднує тридцять учасників віком від трьох до шістнадцяти років, які закохані у чарівний світ художнього мистецтва та вміють створювати прекрасне своїми руками.
Веселка – це є велика гармонія усієї природи, це і води, і сонця. І от наша студія називається «Кольори веселки». І діти, які приходять, вони дуже різні, ви їх сьогодні бачили. Вони всі мої зірочки. Я кажу, найменші – це моя радість, старші – це моя гордість.
А пишатись насправді є чим. Вихованці студії, неодноразові дипломанти та призери районного, обласного та всеукраїнського конкурсу «Податки очима дітей». дві тисячі чотирнадцятого року творчий колектив брав участь у обласній виставці народних студій «Майстри барвистої палітри» та отримали кубок «Краща народна студія». дві тисячі п'ятнадцятого здобули переможні місця у рамках заходів еколого-просвітницького спрямування. І цей перелік можна продовжувати. Краса навколишнього світу з самого маличку приваблювала своєю багатогранністю ось цю дівчинку. Роботи Валерії Пономаренко неодноразово прикрашали виставки юних баштанців. Її картини сповнені соковитості життя, яку дівчинка у свої небагато років вже вміє відчути і передати на папері. Ліра зізналась, що будь-яку вільну хвилинку присвячує саме малюванню.
Цей гурток дуже вагома частина мого життя. Він приніс в моє життя більше якихось барв, насиченості. Тут я можу по-справжньому розслабитися, посидіти, помалювати, відпочити від сторонніх проблем. Творчість для мене – це щось особливе. В майбутньому я мрію пов'язати своє життя з такою професією, як реставратор, а це дуже близько з живописом. Займаючись у цьому гуртку, я змогла зрозуміти себе, зрозуміти навколишній світ через красу. Тепер я захоплююся природою. Коли йду додому, завжди милуюся небом. Воно різне завжди.
Брати Діма та Андрій прийшли у гурток три роки тому, і це рішення не було випадковим, адже їх матуся, а нині відома у області художниця Наталя Ракітіна, також колись вперше переступила поріг студії. Але вибір заняття до душі хлопцями відбувався свідомо.
Творчість є дуже важливим компонентом в нашому житті, тому що, ну, по-перше, вона, мабуть, об'єднує людей і допомагає їм розкрити свою душу і якось проявити себе.
А ти про що любиш малювати?
Я люблю малювати птахів і природу. Мені більше подобається малювати птахів, тому що вони дуже гарні.
Між тим, свою майбутню професію Андрій спрямовує більше у світ хореографічного мистецтва, бо мріє про власну танцювальну студію. А ось старший сказав, що йтиме маминою стежкою.
На сьогоднішній день є дуже важливим дати дитині шанс зробити перший крок у своє майбутнє.
дати можливість обрати, можливо, навіть майбутню професію. І ось Олена Михайлівна Козявко у нас в районі є такою людиною, можемо сказати, такою зіркою в нас в районі, яка сприяє цьому дітям. Вона є дуже, дуже досвідченим спеціалістом, дуже великим фахівцем в цій справі і сама дуже талановитий майстер, і передає це дітям і вміння, і бачення цього світу.
Лише три роки тому стартувала у живописне майбуття з легкої руки Олени Козявко і Ірина Латарія, роботи якої вже відзначаються фахівцями завдяки своєрідності почерку.
Те люди, которые еще не пришли к искусству или сомневаются в себе, пускай найдут частичку свободного времени и смогут пойти куда-то там, если есть где-то кружки какие-то там, и попробуют заняться, и найдут себя. И если ты почувствуешь, что ты э, считаешь востребованным себя, что у тебя это хорошо получается, а главное, что наставник и учитель, который воодушевлен и тебя постоянно подбадривает и говорит, как молодец, как хорошо у тебя это получается, это тебя окрыляет. И ты идешь дальше, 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 и у тебя получается вот то, что получилось у меня.
Вову, Аню і Яну Назаренків також три роки тому привела у гурток мама Тетяна. Жінка каже, що дітки були дуже непосидючими і коли побачила перші творчі результати, була насправді здивована. Особливо вразила картина Ані – портрет Клода Моне.
Я принесла книжку про художників різних, і ось мені спало на думку намалювати художника Клода Моне.
Слухай, а хто такий Клод Моне? Що ти про нього знаєш?
Клод Моне – це французький художник. Він малював дуже багато картин і масляними фарбами, тому я мрію стати художником, таким як Клод Моне.
Маша і Міша Кострубські відвідують студію лише рік. Дітки розповіли дивну історію, яка трапилась з ними буквально на початку року. А почалось все з простої писанки.
Це писанки. І на писанки я намалювала оленів.
А де ж ти бачила оленів?
Ніде.
Це ти в уяві так їх зобразила?
А вони є на справжньому світі, в Діда Мороза.
Да? Правда?
Да?
А ти бачила їх? Ну що, ти Діда Мороза не бачила?
Не бачила, я ночі сплю, а він ночі приходить.
Михайло, скажи, будь ласка, а ти бачив Діда Мороза?
Бачив.
Правда?
Коли усі рідні, ну це мені було десь сім років, коли усі рідні виходили дивитися на салюти, тоді я був у хаті. І тоді я побачив, що хтось ішов. Подивився, нема нікого. Потім подивився у дідусеву комнату, кімнату, там Дід Мороз.
Ну, це, як сказав Михайлик, минулі спогади. Сьогодні ж хлопця захоплюють машини, і саме цьому присвячена робота «Вечір в автопарку». А ще маленький фантазер полюбляє складати анекдоти і дивувати оточуючих незвичними пізнаннями.
Чому художники пишуть своє прізвище внизу, щоб картини не вішали догори дном? Я вчора ввечері прочитав одну цитату, якою я дуже захопився. Тишу може передати тільки живопис.
Це справді так?
Справді.
Ось такої. Здивувала нас і ця маленька красуня з волоссям кольору стиглої пшениці.
Мене звати Ніка. Мені сім років.
Нікуша, що ти зараз робиш?
Малюю.
А що це ти малюєш?
Маки, вони стоять у вазі.
Слухай, а що взагалі ти полюбляєш малювати?
Полюбляю малювати. Я була маленька, полюбляла котики малювати і китенят. І зараз я таке полюбляю.
Слухай, а в тебе вдома є котики?
Ні.
Ні? А як ти малюєш? Ти в уяві собі якось їх фантазуєш?
Да.
Да? А які вони котики?
Вони пухнасті.
Ніка розказала, що у школі вчиться невідмінно, а взагалі і насправді в неї ціла скринька талантів. А що, якщо розкрити цю скриньку, що там у ній є? Давай будемо пальчики загинати, що там у цій скриньці.
Я можу танцювати.
Так, ще.
Можу ще бути вчителем.
Так.
Можу бути продавцем.
Ну.
Можу співати.
Слухай, ну ти просто талант на усі руки майстер, да?
Да.
Ну а все ж таки, що тобі більше подобається?
Мені, мені все подобається.
Особливо Ніка підкреслила свій ораторський талант, який нещодавно оцінили члени журі конкурсу читців творів Тараса Шевченка за вірш «Розрита могила».
День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну. Моя батьківщина красива, мальовнича, тут живуть мої друзі, батьки. Я люблю свою Баштанку, бо, бо це моє місто.
Розкрити творчий потенціал будь-якої дитини – це основа основ, каже Олена Михайлівна Козявко, у якої за плечима більше двадцяти років досвіду спілкування з дітьми. Маленька Настуня мріє йти шляхом бабусі, яка, за її словами, знає і вміє будь-що на світі. Між тим Олена Михайлівна впевнена, що успіх вчителя – це коли учень стає кращим за вчителя і прикрашає його шлях вже своїм творчим цвітом.
Це дуже цікаво, коли твої учні йдуть вперед, несуть найкраще, те, що ти заклав, оту малесеньку зернинку, і виросла така здорова квітка.
Широта творчого польоту розкриває дитячі крила, живопис, ткацтво, монотипія, якими тільки техніками не володіють гуртківці. Між тим, деякі з них саме зараз вони погодились нам показати.
Поліночка нам покаже валяння, Лєра нам покаже розпис, Настя і Настя нам покажуть мотанку, яку вони зроблять. Інша Настя, ще одна наша Настя покаже нам вибійку. І Альона, яка в нас е, вміє творити і глиняну іграшку, сьогодні покаже вам багато цікавих різних іграшок, які вона зліпе з полімерної глини.
Отже, починаємо з майстер-класу з виготовлення ляльки-мотанки, який продемонструють дві Настуні. Маленька похвалила, що свою першу лялечку вона зробила для любого татка, коли той вирушав у відрядження.
Наша лялечка називається подорожниця. Її використовують для того, щоб гарно провести свій путь далекий. За традицією обличчя в ляльки не робиться, щоб воно не нагадувало справжню людину. В це обличчя вселяються духи, вони можуть бути і добрі, і погані. Варто запам'ятати, що лялька-мотанка робиться з натуральної тканини. У нас є тканина, і ми будемо зараз робити отаку ляльку. Отже, ми беремо тканину, ложимо клубок ниток і загортаємо. Ось я вже зробила голову для ляльки-мотанки. Тепер ми можемо її прикрашати. Кожний прикрашає по-своєму. Хтось мереживом, хтось хустинкою, хтось робить шубку їй. Обов'язковим в дорозі є мішечок, в нього кладуть все необхідне. І для ляльки-мотанки необхідні хороші думки, щоб вона допомогла в дорозі.
Дві Настуні продовжують працювати над лялькою-мотанкою, а ми знайомимось далі. У нас третя Настуня. Розкажи, будь ласка, що ти нам покажеш?
Я хочу показати вам техніку виготовлення вибійки. Раніше вибійку робили із дерев'яних дощечок з гладкою поверхнею, а зараз майстри роблять із різних природних заготівок. Наприклад, із картоплі, те, що я вам і покажу.
На звичайній картоплині прорізаємо потрібний візерунок, добряче занурюємо у спеціальну фарбу для тканини і робимо відбиток.
Варто зазначити, що відбиток ми робимо на натуральній тканині.
Коли фарба висохне, роботу треба випрасувати і можна користуватися річчю. Вибійка в нас допрацьовується, між тим, любі хлопчики і дівчатка, ви знаєте, на моїх очах створюється ще одне диво. Тут ось майже картина домальована. Лірочка працює над нею і саме зараз розкаже, в якій же вона техніці намальована.
Зараз я працюю у техніці Петриківський розпис. Ця техніка виникла у селищі Петриківка, ось чому її назва, на Дніпропетровщині. Зараз я намалювала половину роботи, щоб ви бачили готовий результат, а тут я вам покажу складові цієї роботи. Особливість цієї техніки – це мазок, тому що може поєднуватися декілька кольорів. Ось, наприклад, ми візьмемо ось такого червоного та зачерпнемо трохи жовтого. І проведемо мазок. З цих мазків створюється квітка.
Для створення більш витончених елементів малюнка використовуємо пензлик з м'якенької котячої шерсті.
Ось, наприклад, ось такий мазок. Сукупністю таких мазків можна створювати різні композиції. Здебільшого це рослинні композиції. Доволі часто майстри ще використовують зображення птахів, але вони дещо стилізоване, перероблене на петриківський розпис. В селі вважали, що в кого не розмальована хата, той чи причесний до нечистої сили, чи вбога людина. І кожного року малюнки змивали та малювали нові, тому це було своєрідною прикрасою.
Лєра домальовує, а секретами роботи з полімерною глиною з нами вже ділиться Альона Старостенко. Дівчинка каже, що саме глина може якнайкраще передати всі ваші творчі задуми.
З полімерної глини ліплять прикраси для одягу, на волосся, обруч, сережки і так далі. І також часто роблять іграшки. Ось ви можете бачити. Іграшки можуть бути як великими, так і малими. Я зараз вам можу показати, як з цієї ж полімерної глини ліпити. Спочатку її потрібно розімнути, як звичайний пластилін. Вона буде дуже легко ліпитись. На сьогоднішній день я буду робити отакі троянди.
Отже, обираємо потрібний колір, робимо тоненьку смужечку, ріжемо її на невеличкі частини.
Для початку беремо найменшу частину та робимо середину. Ми закручуємо по кругу і пальцями відгинаємо края. Також можна робити це стеками спеціальними.
Коли основа квітки готова, за бажанням можна додати другий та третій шар пелюсток. Виріб з полімерної глини вважається завершеним, якщо він пройшов термічну обробку, яка робить його твердим. Не припиняю дивуватися нашим маленьким майстриням. Кожне направлення дивує своєю красою. Аліна, розкривай, будь ласка, таємницю, що робиш?
Е, я роблю валяння. Е, воно виникло вісім тисяч років тому. Вироби з валяння можуть використовуватися як і у побуті, так і на одежу. Ось, наприклад, сережки. Е, це бутони мака. Е, це бутон рози. А ось ця троянда насправді брошка на пальто.
Як же можна створити таку прикрасу? Поліна для нас чітко визначила основні етапи.
Для цього нам знадобиться вовна, голка, якою ми будемо закріпляти, і поролон. Далі нам знадобиться проволока для закріплення. Беремо вовну, розподіляємо по поролону і закріпляємо голкою.
Коли ми зробили основу для пелюстки, ми беремо нашу вовну і накладаємо.
Добре обгортаємо форму, остаточно закріплюємо її голкою, проробляючи до тих пір, поки текстура не стане однорідною.
Ось і наша пелюсточка готова.
Ми додаємо готові елементи і завершуємо композицію. Ось, подивіться, яка краса вийшла у наших маленьких майстринь. Добряче попрацювали, а наразі можна і відпочити. Всі разом, як у доброму сімейному колі.
Я зрозуміла, що перш за все це душа дитини, це її світосприйняття, це настрій, з яким вона бачить цю природу. І я, пройшовши якийсь життєвий свій шлях, зрозуміла, що головне – це навчити дитину бачити прекрасне, яке оточує оцей світ, оцю землю. І я хочу їм прищепити оту любов до життя, яка в мене вже є, як мами, як жінки, як вчительки. Я їх дуже всіх люблю, вони дуже гарні, їх не можна не любити.
Надійшла пора прощатися. До побачення, маленькі талановиті баштанські хлопчики та дівчатка. Попереду три місяці канікул. Нехай вони стануть для вас яскравими та насиченими. Ну а з вами, дорогенькі, дорогі наші глядачі, ми зустрінемося наступної неділі. Пока-пока.